Всім привіт, друзі! Ми були на риболовлі. Та сьогодні я покажу, як ми провели час. І тут, друзі, ми чекали з Марком покльовки, поки що в мене не клюнула рибка. Рибка така була, що було легко тягнути. Та ось тут ось я тягну та витягаю таку маленьку рибку. Ось така ось. Не така велика, ну але все одно їсти можна. І тут потім трапилася покльовка у Марка. Марк тяне, тяне і ще тяне. І тут в нього рибка така невеличка. Така ось. Він тяне, тяне і достає рибку. Потім ми ще чекали покльовки, поки що в нас не клюнула велика рибка. Це була вже велика риба, не така, як ці маленькі. І тут ми витягнули ось таку ось рибу. Але це ще не наш рекорд. Наш рекорд був 2 кілограма та 600 грам. Це наш рекорд по рибам. Одна рибка так колись важила. Тут ми тянемо. Ось так ми провели час. Впіймали 11 рибок з Марком. Нам дуже сподобалося. Та на цьому риболовля закінчилася. Нам дуже сподобалося. Друзі, з вами були Марк та Елеонора. І всім пока-пока, друзі.